Господу я молюсь,
Господу я
Він той, хто мене врятував,
Він той, хто мене врятував
від усіх моїх сильних ворогів.
від усіх Моїх сильних ворогів.
Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Ісус, Він взяв мої гріхи, віддав за них своє життя, Тепер я буду з ним поряд назавжди.
Ісус, Він взяв мої гріхи, віддав за них своє життя. Тепер я буду з ним поряд назавжди.
Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Ісус вознісся в небеса, коли молюсь Його ім'я, мій Бог дає мені все, що обіцяв.
Ісус вознісся в небеса, коли молюсь Його ім'я, мій Бог дає мені все, що обіцяв.
Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки. Господь живий, скала благословінь, Спаситель мій звеличиться навіки.